Ветеран війни може вийти на пенсію раніше. Та чи вистачить йому цих виплат на достойне життя? Учасники бойових дій мають право на достроковий вихід на пенсію. Чоловіки з п'ятдесяти п'яти років маючи двадцять п'ять років стажу, а жінки з п'ятдесяти років за наявності двадцяти років стажу. Розмір виплат залежить від вашого стажу та грошового забезпечення. Та загалом пенсія ветерана не може бути меншою за п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. Також учасники бойових дій отримують щомісячну надбавку двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму. В дві тисячі двадцять п'ятому році ця сума складає близько п'ятсот дев'яносто гривень двадцять п'ять копійок, а також ще сорок гривень цільової допомоги кожного місяця за іншим законом. Якщо грошове забезпечення було невисоким, то навіть з усіма доплатами пенсія теж буде малою. І хоча держава визнає внесок ветеранів, фактичний розмір їх виплат не забезпечує гідного рівня життя. Як це можна виправити? Додаванням до вашого розрахунку пенсії бойових та інших доплат. Ми розглядали відповідний законопроект номер тринадцять чотириста шістдесят один в попередньому відео. Обов'язково подивіться. Підписуйтесь, щоб знати більше про свої соціальні гарантії.